Важливість безпілотних літальних апаратів у цій війні неоціненна. Один невеликий прилад, який може коштувати до 300 доларів, а то й менше, і якого любовно звуть пташкою, а ми осмілимося назвати пташкою перемоги, може знешкодити у сотні разів дорожчий танк і зберегти життя нашим воїнам. Ця війна – війна технологій. І долучитися до них можуть немало небайдужих, охочих допомогти нашій армії. Один із них – кагарличанин, волонтер Олег Семенюк.
Олеже, а як давно ви вирішили складати дрони?
Вирішив перед Новим роком в минулому році, десь в листопаді. Я взагалі просто дізнався тоді про те, що самі ці дрони потрібно, ну, самому збирати, складати, що ну, їх не готовими купляють, бо під потрібні параметри треба тільки самому їх складати. І як тільки це дізнався, зрозумів, що значить я повинен це робити, і почав це робити.
А що вас до цього спонукало? Адже це все-таки, скажімо, не ваша основна спеціальність нині.
Та саме головне — це, ну, допомога армії, допомога ЗСУ. Я, ну, чим, <laughs> скажімо так, чим можу, те, що в мене більш виходить робити, те і вирішив цим займатися.
А де ви, я не кажу навчалися, десь ви почерпнули якусь інформацію, необхідні знання, адже це не просто скласти такий апарат.
Ну, да, ну, я взагалі як інженер по освіті, то мені це дуже близьке, але конкретно по дронах, то да, це я знайшов в інтернеті телеграм-канал, в якому є група, де збирають, ну, де все гарно пояснюється, які запчастини використовуються, де їх купити, як спаять, якими програмами прошивати, які прошивки туди. От, все це я вивчив, перечитав і, відповідно, тоді вже і почав їх збирати.
А де ви берете запчастини? Адже там я подивилася багато дрібненьких, різних.
Запчастини, коли як? Коли є час на те, щоб підождати, то замовляю в Китаї, і вони там тижня два-три їдуть в Україну, де там дешевше виходить. Але коли потрібно десь щось швидше, то відповідно вже купляю в Україні, воно там відсотків на 30, бува, коли і 100% бува дорожче, але, ну, купляю в Україні, коли треба швидко.
Тобто в Україні, можна сказати, порівняно з Китаєм їх не вистачає, мало виробляють чи як?
Вони взагалі всі китайські. Це їх просто Ну, в Україну завозять, додають там якусь там націнку і продають. От. Через то, ну, вони якби трохи дорожче получаються. А так взагалі запчастини всі китайські, все воно звідти привозиться.
А за які кошти ви їх купуєте?
Ну, в основному все зараз те, що, ну, я ж оголосив збір, і на задоначені гроші, на ті, що зі зборів гроші, коли там не вистачає, вже своїх домов. Ну, перший дрон то я за свої гроші купив, бо я тоді ще переживав, думав, може там щось не вийде, а буду ці збори збирати, а воно в мене не вийде, то вирішив, що спочатку все я там перший дрон за свої кошти повністю зроблю. Я його зібрав, прошив, все вийшло, і тоді вже вирішив, ну, бо там один дрон це там, ну, десь біля там 13-14 тисяч гривень, це якщо ще з Аліекспреса замовлять деталі. То, ну, відносно дорого, самому сам їх багато не назбираєш за свої гроші. Через те вирішив відкрити збір, і люди потроху допомагають, і організації.
Олег за освітою інженер. Від січня на момент підготовки цієї передачі, а це квітень, виготовив 16 дронів. Процес надто копіткий, бо ж деталі дрібненькі, потребує особливої ретельності і уваги. Дрони Олега ще звуть камікадзе, їхнє завдання – долетіти до цілі з вибухівкою на борту, скинути і самознищитися. А знищена ворожа техніка чи жива сила противника вже не зможе зашкодити нашим захисникам і тим самим вбережуться чиїсь життя, життя наших воїнів. Кошти, як ви зрозуміли, на комплектуючі Олег накопичує, оголошуючи збір один за одним у соцмережах.
Ось у вас на столі, я бачу, лежить пташка, як на неї кажуть.
Да, це якраз ще в процесі збірки.
Розкажіть трошки, як ви над ним працюєте, що тут треба, ну, наскільки це доступно загалу, звичайно, не спеціалістам великим.
Ну тут же ж, в принципі, вже тут рама зібрана, майже все тут допаяне. Ну, залишилась тільки кінцева його збірка і прошить його. Тут вже всі елементи є на місці. То, ну, я ж говорю, тут, в принципі, цей вже майже готовий. Всі і передатчики, і прийомники, все припаяно.
А скільки часу у вас іде на виготовлення одного дрона, скажімо, в середньому?
Да, це вже мені дуже багато хто питав. Я спеціально вже з секундоміром заміряв, то вийшло 2 години 4 хвилини на те, щоб його повністю зібрати, припаяти і прошити прошивки. Ну, це тако, це якщо геть без ніяких там кави попить, без нічого. Якщо сів, да, коли все готове, ти все сів, 2 години, ну, там, в середньому, і він готовий.
Коли все на місці?
А як ви перевіряєте його готовність до роботи в бойових умовах? Ну, скажімо так.
Ну, для цього також я купив, є окуляри, на які передається відео, яке він знімає, і пульт керування. Ну, це він тут в коробці. Пульт керування, яким, відповідно, проходить управління дроном. От. І ну, коротше, підключаю, ну, я виїжджаю там на поле, де нікому і заважати не буду, і ніяких там, щоб <laughs> ніхто мене не бачив, ні, щоб не було ніяких проблем ні з якими військовими, ні з ким. От. І, відповідно, там я їх вже чіпляю, вони ж так як мають переносити 1,5 кілограма ваги максимально, я це чіпляю до них бутилку з водою 1,5-літрову і з ними роблю обліт, там декілька кілометрів політаю над полем, якщо він все долітає назад, то все добре, тоді можна відправляти.
І так ви випробовуєте кожний дрон, так?
Звичайно.
Зауважу, що виготовленням дронів Олег Семенюк займається у вільну від роботи годинку, бо ж основна його робота на автосервісі, де разом з колегами ремонтує автівки, проводить техогляди техніки і тим продовжує життя сталевим коням, збільшує їхній пробіг, а водіям поліпшує настрій.
А що це у вас за апарат у руках, Олег, на цей раз?
Це дрон більший, це 10-дюймовий. Ті, які я показував перед цим, такі, це 7-дюймові, вони там 1,5 кілограма можуть ваги піднімати. Ці можуть до 3,5 кг піднімати. І ці вже робляться із скидом. Відповідно, вони можуть долетіти, скинуть боєприпас і повернутися назад.
А на яку відстань вони можуть долетіти?
Ну, це все залежить від комплектуючих, ну там 10 кілометрів можуть пролетіти і повернутися назад.
Орієнтовно.
Ну, мабуть, не більше, бо це ці, які менші, які летять тільки в одну сторону, то їм батарейки можуть хватити і на 12, на 13 кілометрів пролетіть. А ці, яким треба ще й назад вернутися, то відповідно там трохи менше, до 10, мабуть, кілометрів.
Для дронів меншого розміру Олег тримає такі от батареї живлення. Збір коштів на FPV-дрони для ЗСУ сьогодні, мабуть, проводять чи не скрізь. Не виняток і Олегове підприємство. А отже, клієнти можуть долучатись. Один із тих, хто доставляє захисникам дрони, серед іншого, що готують місцеві волонтери, голова благодійного фонду «Зерна добра» Олександр Михайловський. Ось вони обговорюють технічні проблеми.
Тож, друзі, я не перестаю робити дрони, я їх кожного дня стараюся чим побільше зробити. Долучайтеся і ви, долучайтесь до збору, долучайтесь до допомоги для Збройних сил України і разом до перемоги. Я думаю, разом ми Переможемо ворога.
Переможемо! І допоможуть нам ось такі і подібні їм пташки.